Всім привіт, дівчатка! Сьогодні я хочу показати вам свої покупки побутової хімії. Ну, догляду тут, напевне, цього разу немає, але купувала лише те, що дуже треба, що закінчується, або була дуже гарна ціна. Давайте швидше подивимося, тому що нарешті знайшла кілька хвилинок, щоб зняти. Перше, що бачите перед собою, це ось такий засіб для прання чорної білизни Кьонен. Трьохензимна активна система для кращого прання, концентрат. Я вже брала, в принципі, непоганий гель, подобається, тому повторила. Була класна ціна. Потім ось такий ополіскувач в Аврорі Сенсо. Це в нас Середземноморський сад, здається. Я вже брала в старому дизайні. Зараз я... Ну, та, аромат такий, як в старому, практично. Дуже мені сподобався, тому я вирішила повторити. Тут літр, здається. Так, літр на 33 прання, але ну, я просто додавала по ковпачку цілому, тому я там не пам'ятаю, наскільки його вистачило. Так. А потім ось такий засіб для миття унітазів від нальоту та іржі Еліо. Це в Аврорі купувалося. Спробуємо. Тут у нас 750 мл, такі засоби швидко закінчуються в нас, тому беремо, постійно поновлюємо. І в Єві я купила ось такий Кьонен для чищення та дезінфекції унітазів антибактеріальний. Також 750 мл. Кьонен я вже колись брала, мені сподобався, тому я думаю, візьму ще такий. Спробуємо. Далі в Єві, ой, трошечки щось воно тут пролилося. Зараз я його... Ось такий засіб, це від Honey Bunny плямовивідник для дитячої білизни, для білих та кольорових тканин. Хочу спробувати, я таких ще не брала. Тут 750 мл, буде цікаво, як він працює. Бо всі рекомендують, тому, думаю, візьму і я. Потім також в Єві ось такі два кондиціонери від Honey Bunny для білизни дитячої. В принципі, я зараз такими користуюсь, нам зайшло, тому по акції взяла ще два. Тут по літру в кожному. Так, і для прання, напевне, все. А далі стратегічний запас цих сухих серветок у нас. Це в нас Greenway по акції по 35 гривень, дві упаковки ось таких в однаковому дизайні. Тому що всі хворіли, це взимку серветки закінчуються просто з такою швидкістю. І бачу, вже в запасах нічого майже нема, тому брала. І ось такі дві коробочки також від Greenway в такому дизайні. Ой. Ось так.
Далі ось такі в АТБ серветки «Своя лінія», одна упаковка 150 штучок. І ось такі для сина взяла Greenway з котиками, ось такі. Тут одні білі, а одні ось такого кольору. Ну, це не бірюза, ну щось таке. Йому подобається щось таке. Ми раніше брали з патрулем, але зараз їх немає, тому беремо, що є. Далі дітям взяла щітки зубні змінити. Ось такі дві. Мені подобаються ці щітки, ми часто беремо, вони бюджетні, вони непогані. І можна часто собі змінювати хороші. Так, і фарба для мене, і, в принципі, і буде все. Ось такі дві фарби, палет, відтінок 365, темний шоколад. Я вже такі брала. Хто не знає, я розкажу. Ой, вибачте, я була чорна. Я фарбувалася чорним кольором. Потім він мені набриднув, я вирішила з нього вийти, але використовувати змивку я не готова, тому що випадуть останні 4 волосини. Тому вирішила зробити це по-іншому. Відросле коріння я фарбую зараз 3,65 оцим темним шоколадом. Звичайно, перехід видно, але він там не якийсь критичний. І, в принципі, на мене ще не дивляться, як на якусь, не знаю що. В принципі, я хочу отак і виходити поступово з цього чорного оцим фарбуванням хоча б шоколадною фарбою. Тому це вже буде друге моє фарбування. Якщо мені вистачить терпіння, поки що воно мені так не дуже подобається, як воно це все виглядає, але, можливо, чим нижче буде сходити, тим буде краще. Я не знаю, буде видно, буду фарбуватися. Якщо вистачить терпіння і я не перефарбуюся назад чорний, то це буде добре. Якщо не вистачить, то так вже і буде. Але я ж кажу, я дуже не хочу зараз цими змивками користуватися, тому ось так. В принципі, ось такі всі мої покупки. Їх дуже трішки, але тут лише таке все саме необхідне. Відео вийшло дуже-дуже коротеньке, але все ж таки мені потрібно було це все вам показати, тому я це відео і зняла. Всім дякую за увагу. Буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мене, хто ще досі цього не зробив. Залишайте свої лайки, коментарі, я всім відповідаю. По можливості, звичайно. Тому давайте прощатися і до зустрічі!